Істинно, істинно кажу вам, хто вірує в мене, діла, які творю я, і він створить, і більше цих створить, тому що я до Отця мого йду. І коли чого попросите у Отця в ім'я Моє, те зроблю, щоб Отець прославився у Сині. І коли чого попросите в ім'я Моє, я те зроблю. Якщо любите мене, то дотримуйтесь моїх заповідей. І я ублагаю Отця, і іншого Утішителя дасть вам, щоб був з вами повік, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. Ви ж знаєте Його, бо Він з вами перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Ще трохи, і світ уже не побачить мене, а ви побачите мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня дізнаєтесь ви, що я в Отці моєму, і ви в мені, і я в вас. Хто має заповіді мої і дотримується їх, той любить мене. А хто любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його і явлюся йому сам. Хто любить мене, той слово моє збереже. І Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього і оселю сотворимо у нього. А хто не любить мене, слів моїх не береже. Слово ж, яке ви чуєте, не моє, а Отця, який послав мене. Це сказав я вам, перебуваючи з вами. Утішитель же Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, навчить вас усього і нагадає вам усе, що я говорив вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам, не так, як світ дає, я даю вам.
Він своїм воскресінням відкрив для вірних небо. Запам'ятай.